Отож, про ситуацію просто зараз, пріоритети відновлення і чи є вже електропостачання у населених пунктах, які постраждали через негоду. І про безпеку людей ми говоримо із речником Львівобленерго Олександром Горгутом. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго вечора. З Різдвом Христовим. Яка ситуація зараз? Станом на цю хвилину, чи вдалося за ранок, за день зменшити кількість знеструмлень у області?
Доброго вечора, також вас зі святом. Дійсно, вже другий день фактично енергетики працюють в такому посиленому трішки режимі, адже стихія була і в неділю, і в ніч з неділі на понеділок, тож більшість тих знеструмлень, які були, власне, в неділю вранці, вдалося відновити. Натомість в ніч з неділі на понеділок з'явились нові знеструмлення. На ранок було у нас 16 населених пунктів повністю та 70 частково. Працює 29 бригад, 124 працівники, 43 одиниці техніки. Відповідно, від ранку працювали і зараз вдалося зменшити більше як вдвічі кількість знеструмлень. Станом на 14 годину у нас через негоду відключені 7 населених пунктів повністю та 34 частково. Це в основному Золочівська, Бродівська частина області, а також точково по інших районах Львівщини.
Скажіть, це сільські громади переважно, чи є проблеми і у містах Львівщини?
Так, це переважно сільські громади, де, власне, йдуть повітряні лінії електропередачі. Чим пов'язані ці знеструмлення? З тим, що є пориви вітру, відповідно, десь пошкоджуються гілки дерев чи дерева, вони за межі охоронних зон лінії, і, відповідно, падають гілки на проводи, бо ми, в принципі, охоронні зони лінії прочищаємо, але коли при такому сильному вітрі можливе попадання гілок навіть за межі охоронних зон, відповідно, вони попадають на проводи, відбувається замикання і лінія відключається. Відповідно, потрібно бригаду направити, бригада повинна знайти місце пошкодження, усунути причину і тоді вже включити лінію. Ну, сподіваємось, що до кінця дня вдасться відновити повністю електропостачання споживачам.
Зважаючи на погодні умови і те, що негода далі продовжує вирувати і слід очікувати погіршення погодних умов, як кажуть наші синоптики, скільки часу в середньому потрібно, щоб відновити електропостачання після таких пошкоджень? Ну і чи достатньо ресурсу в обленерго, зважаючи на обставини, на прогноз погоди?
Ну, стосовно ресурсу, загалом до таких речей, як зимова негода, ми готуємося фактично від лютого попереднього року. У нас відповідні нормативні документи є, внутрішні також, відповідно до яких готуються електромережі до цих подій, і створюється певний запас необхідного обладнання. Тому з тим питань, напевно, таких глобально немає. Працюємо для того, щоб максимально відновити електроживлення якомога швидше. Ну, загалом там можемо десь є такі в нормативних документах визначення, як до 22 годин відновлення електропостачання, але звичайно, що намагаємося якомога швидше це зробити. Ну і відзначу, що стихія не є критичною, скажімо так, досить є знеструмлення, але не є критичне, як це могло би бути. Ну і вже бувало у нас на Львівщині, коли дуже багато населених пунктів дійсно залишилося без електроенергії. Зараз більш-менш ситуація спокійніша.
Мгм. А <clears throat> що робити людям, які залишилися без світла, і чи можуть споживачі реагувати, якщо вони виявляють відсутність світла і можуть повідомляти про аварії, і щоб звернення не загубилося?
Ну, звичайно, насамперед, якщо є можливість перевірити, якщо є, наприклад, доступ до інтернету, спробувати перевірити, чи є інформація у нас на сайті. Якщо вона вже є у вашому населеному пункту, значить, вже диспетчерська служба повідомлена і вже аварійні бригади або вже скеровані, або будуть скеровані на місце події. Якщо відповідної інформації нема, тоді, будь ласка, телефонуйте в кол-центр або подавайте заявку через чат-боти, через мобільний додаток про те, що за вашою адресою відсутня електроенергія, для того, щоб якомога швидше на це відреагувати. Інше питання, якщо є, ви бачите пошкодження електромереж, власне, обірваний провід чи якісь інші речі, про це обов'язково потрібно повідомляти в кол-центр, бажано 0800 30 15 68, на інші номери, або також це можна зробити через чат-боти і мобільний додаток. Після того, як ви повідомили, ну і навіть до того, за можливості організувати там мінімальну таку охорону місця того, де відбулось пошкодження мереж, щоб туди випадково хтось сторонній не наблизився, бо це може бути справді небезпечно. Ось, ну і дочекатися приїзду аварійної бригади, звичайно, за можливості, ну, і повідомити, це ключове, щоб бригада знала, що потрібно, диспетчер знав, що потрібно скерувати бригаду, знеструмити лінію і, відповідно, усунути це пошкодження мереж.
Мгм. Ну і найголовніше це ключове питання про безпеку, які дії категорично заборонені поблизу обірваних ліній електропередач. Це не зайве буде нагадати нашим глядачам.
Так, звичайно, не наближатися до обриву проводів ближче, ніж на 8 метрів. Так само десь, власне, те, що я говорив, організувати ту певну охорону цього місця, можливо, якоюсь стрічкою, поки до приїзду бригади, адже дійсно це може зайняти певний час. Аварійна бригада може бути на виклику в іншому місці, де і треба буде певний час туди доїхати, щоб туди хтось сторонній не потрапив, особливо діти. Якщо вже так сталося, що ви чи хтось є на місці обриву проводу ближче, ніж 8 метрів, тоді потрібно відходити таким гусячим кроком, тобто не відривати ступні ніг одна від одної і від землі, і так помаленьку-помаленьку відходити з цього місця на відстань далі за 8 метрів, де вже є безпечно.
Угу. Ну і ще одне, ми знаходимося, як то кажуть, міжсвятковий період напередодні Нового року і другого святого вечора. Пане Олександре, чи буде Львівщина зі світлом? Що можете сказати як речник Львівобленерго? Тому що, на жаль, не через негоду, а через нашого ворога Київщина, інші регіони України зараз залишаються без електроенергії. Яка ситуація на Львівщині із відключеннями у нас?
Дивіться, тут ситуація наразі спокійніша, напевно, але з іншого боку вона може змінитися в будь-яку хвилину, тому десь робити прогнози, ну, в цьому випадку справа не зовсім коректна. Тому поки є електроенергія, звичайно, користуємося нею, але є прохання також розумно, раціонально її використовувати для того, щоб десь запобігти можливим тим відключенням, які можуть бути. Не включати одночасно енергоємні прилади, за можливості відмовитися від певних приладів, особливо потужних, якщо немає в них нагальної потреби. Тобто наразі маємо електроенергію на Львівщині, окрім стихії, але як воно буде далі, ми не можемо зараз, на жаль, прогнозувати на всі 100%, адже це залежить і від можливих наступних обстрілів, і від наслідків цих попередніх обстрілів так само, адже десь, якщо навіть електроенергія подається, відновлено електроживлення, можуть бути певні аварійні ситуації, які вже є наслідком тих попередніх обстрілів. Тому будемо сподіватися, що все буде добре, але, на жаль, так 100% інформації, на жаль, немає.
Ну так, ніхто не може гарантувати, що в голові нашого ворога, але є попереднє повідомлення, що ворог дуже любить обстрілювати Україну під час свят і десь говорять за обстріли з 31 на 1.
Пане Олександре, дякую вам за роз'яснення. До нашим мешканцям, наших глядачів закликаємо дотримуватися і правил безпеки, ну і з розумінням ставитися до роботи енергетиків, які ліквідовують наслідки негоди у складних погодних умовах, ну і наслідки обстрілів, тому що світло в домівках це те, що ми вже сприймаємо не як належне, а як те, що як подарунок, тому що більшість українців, на жаль, сидить у темряві без світла. Дякую вам і спокійних, без ексцесів і без екстрених ситуацій наступних днів і завершення святкування. Речник Львівобленерго Олександр Горгут. Дякую вам.
Дякую.